Старець Іларіон, що здавна відомий своїми глибокими духовними прозріннями, знову звернувся до людей із тривожним і водночас сповненим надії передбаченням. Його слова, як завжди, сповнені глибокого символізму, проте цього разу видіння було напрочуд яскравим і детальним. У своєму видінні він побачив долю колишнього президента України Петра Порошенка. Іларіон розповів, що у молитві, яка тривала декілька днів, перед ним відкрилися неймовірні картини. Я побачив, як темна хмара огорнула фігуру, що стояла на високому пагорбі. Ця фігура спочатку тримала прапор у руці, проте вітер намагався вирвати його з пальців. Це був Петро Порошенко. Його обличчя було зосередженим, але в очах читалася тривога. Вітер ставав усе сильнішим. Хмара насувалася дедалі ближче, проте раптово з'явився промінь світла, який освітив його постать, розповів старець. Він пояснив, що хмара символізує негаразди, які можуть чекати на Порошенка у найближчому майбутньому. Це випробування пов'язане не лише з політикою, але й з особистими втратами, котрі поставлять його перед вибором, чи залишитися вірним своєму шляху, чи обрати інший, значно важчий, але правильний шлях. Старець розповів, що світло в його видінні – це знак вищої сили, яка дасть Порошенку шанс довести свою відданість Україні. Це світло – надія, яка покаже йому правильний шлях. Але щоб цей шлях став реальністю, йому доведеться подолати власні слабкості, прийняти несподівані удари долі і знайти в собі силу бути вище дріб'язкових амбіцій, сказав Іларіон. Далі старець описав ще один епізод свого видіння. У ньому Порошенко стояв перед великою юрбою людей. Вони кричали, сперечалися між собою, але їхній погляд був спрямований на нього. У його руках було щось схоже на чашу. Коли він підняв її, юрба заспокоїлася. Я зрозумів, що це символ єдності. Він стане тим, хто зможе об'єднати багатьох, навіть своїх колишніх опонентів. Проте ця єдність буде нелегкою і потребуватиме жертв. У видінні старця також була частина, що стосувалася його подальшої політичної кар'єри. Я побачив, як він сидів за великим столом з іншими лідерами світу. Проте це була не політична зустріч, а скоріше якась миротворча місія. Його слова були сповнені мудрості, і навіть ті, хто раніше його критикував, слухали з повагою. Це знак того, що його роль на міжнародній арені ще не завершена, зазначив старець. Іларіон попередив, що доля Порошенка залежатиме від його рішень у найближчі роки.
Якщо він зможе впоратися з випробуваннями, то стане символом відродження і злагоди, але якщо відвернеться від істини, його шлях стане набагато важчим, наголосив старець. Пророцтво старця Іларіона також містить попередження для всіх громадян. Не судіть його суворо, бо кожна людина має право на помилку і можливість виправити її. Його приклад стане уроком для кожного українця. Лише єдність, прощення та віра у власні сили приведуть нас до перемоги, підсумував він. Старець завершив свою промову словами: «Пам'ятайте, Україна зараз переживає часи, коли кожен вибір має значення. І не лише лідери, але й прості люди здатні змінити хід історії. Світло завжди перемагає темряву, але для цього кожен має запалити свою свічку». Ці слова залишили багато питань, але й дали надію на те, що майбутнє, хоч і сповнене випробувань, все ж таки буде світлим. Старець Іларіон, завершивши свою розповідь про видіння, зазначив, що доля України нерозривно пов'язана з долею її лідерів. Він продовжив говорити про символізм свого видіння, наголошуючи на тому, що багато з того, що чекає на Порошенка, буде дзеркалом загального стану суспільства. Я бачив ще одну картину – великий корабель, який пливе бурхливим морем. Цей корабель символізував Україну. На його палубі стояло багато людей, і серед них був Петро Порошенко. Вітер дув у різні боки, і хвилі билися об борт корабля. Здавалося, що він ось-ось перекинеться. Люди на палубі сперечалися між собою, хто має керувати штурвалом, але ніхто не хотів брати відповідальність. І лише коли Порошенко зробив крок уперед і взяв до рук штурвал, корабель почав повертатися в правильному напрямку. Ця частина видіння, на думку старця, символізує період великих викликів для України, коли лише рішучі дії та єдність нації допоможуть подолати всі труднощі. Штурвал у руках Порошенка – це знак, що він матиме можливість взяти на себе важливу роль у майбутньому. Але цей шанс буде коротким і залежатиме від його здатності чути людей та працювати заради загального блага, пояснив Іларіон. Далі старець розповів, що побачив видіння великого поля, на якому зійшли соняшники. Це поле було символом України. Соняшники тягнулися до сонця, але раптом на небі з'явилася чорна тінь, яка загрожувала їх закрити. Порошенко стояв посеред поля, тримаючи у руках факел.
Він запалив його, і світло розігнало тінь. Це знак, що він може стати тим, хто освіжить надію і стане провідником у темні часи. Але для цього він має залишити всі свої особисті амбіції позаду. Іларіон також попередив, що доля Порошенка не буде простою. Я бачив, як на його шляху з'являлися високі гори. Він намагався піднятися, але щоразу падав, бо його обтяжувала велика торба за плечима. Це символ його минулих помилок і тягаря відповідальності, який він несе. Щоб дійти до вершини, він має скинути цей тягар і почати новий шлях із чистим серцем. Старець закликав людей не ставитися до Порошенка упереджено, бо його шлях – це також шлях багатьох українців. Він, як і кожен із нас, має можливість змінити своє життя і зробити щось важливе для своєї країни. Але для цього потрібна сила духу, віра і жертовність, зазначив він. У завершенні свого пророцтва Іларіон сказав: «Доля кожної людини – це частина долі всієї країни. Ми всі пов'язані між собою, і наші дії формують майбутнє. Порошенко має шанс стати символом змін, але це залежить від його вибору і від вибору кожного з вас». Слова старця залишили багатьох слухачів у глибоких роздумах. Видіння про долю Порошенка – це не лише пророцтво, а й глибокий урок про важливість відповідальності, єдності та віри в краще майбутнє. Пам'ятайте, що справжня сила не в посаді чи багатстві, а в тому, щоб залишатися людиною навіть у найважчі часи, сказав Іларіон наостанок.